Безумовно, привертає до себе увагу реакція урядів світу, європейських держав, урядів інших континентів, держав інших континентів на Курську операцію. Давайте назвемо її Курською, хоча як її обізвуть історики, і як вона називалася в задумі Генерального штабу, і які варіанти вона мала, має і буде ще мати в продовженні, це справа рук фахівців. Я пропоную, щоб ми з вами сьогодні подивилися, а як світ реагує на цю подію серйозну, а, тактико-стратегічну подію в ході війни і з точки зору нинішньої ситуації, і перспективи її продовження. Бо від початку ми спостерігали певну мовчанку, заціпеніння, вона ніби нагадувала в собі певне нерозуміння, а що ж відбувається. Але дуже швидко в такій ситуації уряди, їх представники, глави держав, їхні прес-секретарі, вони прийшли до тями і почали говорити. Хоча перші слова, які були сказані, вони звучали дуже цікаво, і давайте повернемося до них. І так, першим, хто зреагував з дружньої держави, партнерської держави, як ми пам'ятаємо, два дні тому відбувся прес-брифінг координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джона Кірбі. І він так сором'язливо відадресував учасників цього брифінгу до української сторони. Він дуже часто це робить. Ну, треба віддати належне. Це людина, яка була прес-секретарем і представником і в Держдепі, і в Пентагоні. Він блискуче розуміє ситуацію у сфері безпеки, обізнаний з усіма питаннями, має контакти по всьому світу, і для нього не складало, скажімо, проблеми дати оцінку, по-перше, як а, журналісту, по-друге, як військовому журналісту, по-третє, як досвідченій людині в цій царині. Але він дуже тактовно відрядив автора запитання до української сторони. Прекрасно виглядала і реакція Сабріни Сінгс, заступника прес-секретаря Пентагону. Ну, як ми прекрасно розуміємо, в Пентагоні не могли не розуміти і не дати оцінку тому, що відбувалося, але її реакція, яка зводилася до того, що все те, що робить, відповідає політиці Сполучених Штатів Америки, і в цьому відношенні нічого добавити. Хоча а, її сором'язлива заява про те, що Україна не поінформувала американську сторону про проведення такої операції, скоріше звучала як ревнощі, а не як факт того, що Пентагон і сама Сабріна Сінг, як заступник прес-секретаря Пентагону, не володіла інформацією про те, що відбувається. Блискуче виглядала і реакція Меттью Міллера, спікера Держдепу Сполучених Штатів Америки, ну, Міністерства закордонних справ, в якій він чітко зазначив про те, що рішення приймаються українською стороною, Сполучені Штати Америки не вказують на те, що і як робити українській стороні, але все те, що робить, робиться, не виходить за рамки політики, яку реалізують Сполучені Штати Америки. Ну і в його тональності також прозвучали певні нотки ревнощів, що Україна якби не ділиться своїми планами із тим, що і як вона буде робити. І якщо загалом підвести підсумок, то реакція першої доби а, наступальної операції Збройних сил України в Сполучених Штатах Америки була достатньо стриманою, і окрім уповноважених осіб, які працюють в інформаційному просторі і Ради національної безпеки, і Пентагону, і Держдепу, всі якби не реагували. Хоча багатьом задавалося питання, і це видно із брифінгів прямих, які проводилися, ну і з інформації, яка попадала в ЗМІ. Відтак треба а, підвести підсумок з точки зору того, чи знали в Сполучених Штатах Америки про підготовку цієї операції. Так от, із озвучених матеріалів стає зрозуміло, що безумовно знали. Можливо, можливо, не розуміли деталі операції, але те, що по інформації, яка була дана трьома ключовими джерелами із Вашингтона, було очевидно, що Вашингтон знав, але вів себе достатньо стримано, із-за того, із-за чого ведуть себе достатньо стримано всі сьогодні, бо дивляться на цей крок із незрозумінням, з подивом, і, скоріш за все, навіть важко знайти, як описати відчуття багатьох тих, хто намагається на цю тему говорити за кордоном, змальовуючи її чи даючи оцінку. Разом з тим, треба чітко зазначити, що всі, хто говорив у ці два дні про наступальну операцію Збройних сил України, говорили це з впевненістю розуміння того, що Україна доб'ється перемоги таки і покладе на повні лопатки ворога. І оце дещо дисонувало у виступі офіційних осіб і Ради національної безпеки, і Пентагону, і Державного департаменту. Що стосується європейських очільників, я би тут зупинився на двох а, впевнених словах, які прозвучали із Берліна, з вуст Маркуса Фабера, голови комітету з питань безпеки, оборони і безпеки Бундестагу Німеччини, а також уповноваженого представника Європейської комісії Петера Стану із питань зовнішніх відносин. І е, тут звертають на себе фрази, які вже гуляють в європейській і світовій пресі і приписуються багатьом авторам. Це стосовно того, що сказав Фабер, що а вони, в принципі, не заперечують проти того, і вся Німеччина не заперечує, щоб українці в'їхали в Курськ на німецьких танках. Я дещо перефразовую ці слова, сказані парламентарем Німеччини, але воно десь так звучало. Що стосується Петера Стано, то він зазначив те, що політика, яку реалізує в питаннях оборони і безпеки України, вона відповідає двостороннім домовленостям, і це справа України, як захищати себе, як захищати свою батьківщину і український народ. Треба віддати належне обом дипломатам, обом політикам. Вони дуже чітко, акцентовано зазначили, по-перше, підтримку України в війні проти, проти російської агресії, з іншого боку, їхню налаштованість на подальшу підтримку України і засудження російської агресії. Ну і очевидні нотки, які звучали в обох стосовно того, що обидві Обидва учасники, обидва спікери підтримують особисто Україну в необхідності надання допомоги фінансової, військової, оборонної і так далі. Ну, і те, що стосується інших якихось спікерів і так далі, то тут треба перейти до аналізу засобів масової інформації. Якщо брати першу добу, то кругом була мовчанка. Нинішній день, сьогоднішній, він фактично засіяв такою густою інформацією європейську світову пресу, що фактично немає видань чи інформаційних агентств, які б не описали а, швидке просування Збройних сил України по території Росії, де згадуються Суджа, Ліпецьк, Курськ, Курськ, Курська атомна станція, Курчатов. І фактично є ціла серія статей, які були підготовлені в, і видані сі ен ен, де дуже детально розписується перебіг подій. Досить ретельно перебіг подій також викладає французька Le Monde, де буквально ось унизу червоним шрифтом написано на цьому слайді. Буквально йде пряма трансляція того, що з'являється в інформаційних агентствах України, інших країн світу, Росії, де викладаються ті чи інші повідомлення. Точніше ж, таку детальну, такий детальний аналіз з розбіркою розміщено у французькій «Фігаро». Причому тут стаття розбирає шанси того, до чого може привести наступ України на Курськ. Прекрасна стаття з дуже інформативна у італійській Ля Републіці, де розповідається про атаку України, про наступ на Суджу, про варіанти подальшого наступу, по нічну атаку по Ліпецькому аеродрому військовому, ну і так далі. Фактично в деталях розбирається перебіг подій двох діб. Чудовий матеріал розміщено у британської Guardian, де також описано розвиток подій, але дещо стриманіше. Ну, для британців характерні стримані підходи до аналізу ситуації. бі бі сі також викладає своє розуміння стратегії України. Загалом, якщо брати інформацію, яка розміщена в європейській пресі, вона стримана, вона явно на боці України, вона показує про те, наскільки шокований московський фюрер. Зокрема, Більд дає прекрасний матеріал про те, що закам'яніння на обличчі московського фюрера свідчить про його повну розгубленість і нерозуміння, що необхідно далі робити. Непоганий матеріал <clears throat> в італійський Коррєре делла Сера. І хіба що, скажімо, Іспанія уникла на сьогоднішній день деталізації, тому що повернувся в Каталонію Пучдемон, а для Іспанії це сильніше і страшніше, ніж війна Росії проти України. Що стосується всіх інших держав на європейському континенті, то преса фактично всіх держав європейського континенту дуже серйозно, глибоко аналізує перебіг подій під час наступу Збройних сил України в Курській області. Ну і безумовно, що преса по-різному реагує на а, цю подію, де, дехто пише із скепсисом, дехто задається питаннями камо грядеши, тобто, а що буде в цій ситуації далі? Але цілком, особливо фахівці, сходяться до того, що цей наступ був крайньо необхідний, і е, особливість його, як пишуть аналітики, особливо військові аналітики, які аналізують ситуацію, що він багатоваріативний, він може мати різні абсолютно напрямки розвитку. Е, правильність ідеї полягає в тому, що перенесення війни в окремих її ділянках на територію ворога – це також сміливий, відважний, відчайдушний, можливо, окремо, окремі пишуть, але абсолютно правильний крок у нинішній ситуації. Причому в тому числі і позитивно оцінюється те, що політичні керівники, військово-політичне керівництво України в нинішній ситуації мовчить, дає можливість розгортатися ситуації і почати говорити світу, почати говорити ворогу, ну і в залежності від того вироблять окремі події чи навіть коригувати поведінку на полі бою. Зокрема, по це пише Філіп Гелі у Ле Фігаро в статті, яка описує наступ Україн... Збройних сил України. Ну, що стосується от, е, європейської преси, то її тональність загалом дуже позитивна, і е, вона насправді спрямована в тому числі не тільки на те, щоб оцінити хід подій, а й дати дуже серйозний матеріал для роздумів власному читачу а, в кожній із країн, де преса якої друкує ці матеріали, в тому числі загальноєвропейські інформаційні агентства, загальносвітові, такі як сі ен ен і бі бі сі. І е, привертає особливу увагу карикатура, яка надрукована у Телеграф, Ну, вона насправді достатньо добре відображає перебіг подій. І тут, чесно кажучи, це той випадок, що є над чим посміятися з точки зору розуміння європейських фахівців, митців, от ситуації, яка відбувається зараз в ці дні початку наступу Збройних сил України в Курській області. Тобто, якщо взяти загальну тональність інформаційних агентств і преси, то дійсно закам'яніння на очах московського фюрера, нерозуміння ситуації в вищому політичному керівництві московської кліки, воно шокує в тому числі і європейських аналітиків. І вчергово показує, що це лайно, яке іменувалося другою армією світу, в принципі, воно ні на що не здатно, лише хіба що на м'ясні штурми відправляти свої, своїх солдат. І, власне, несформованість відповіді, відсутність будь-яких меседжів на перебіг подій, вона шокує європейських аналітиків, ну, вже не говорячи про те, що відбулося вночі з восьмого на дев'яте, як були розгромлені колони і аеродром у Рильську. Окремі взагалі говорять про те, що очевидно, що е, ні російська розвідка, ні е, система оборони, яка лаштувалася досить довго, вона насправді не готова була до того, щоб протистояти навіть невеликим військовим угрупуванням при їх атаці. Ну і не випадково оцей, от, ця карикатура, яку надрукував, яке надрукувало видання «Телеграф». Що стосується інших, які, на які треба звернути увагу. Ну, Сполучені Штати Америки там зрозуміло, на дев'яносто відсотків інформаційний простір зайнятий виборами. Трамп, Харріс, і в цій ситуації важко десь знайти місце, ну хіба що там дещо з'являється по ірано-ізраїльському напруженню і можливості обстрілів. Але треба віддати належне, Вашингтон-Пост дає досить хорошу статтю, в якій під заголовком «Україна, отримавши від Заходу зброю, топче Росію». Ну, я переклав довільно, так якби мені хотілося, щоб це звучало.
От і в цій статті викладає, власне, те, що Збройні сили України насправді мають колосальний потенціал, силу і здатні завдавати дуже серйозних ударів. І в ній аналізується, власне, нинішній перебіг подій і можливі варіанти розвитку. Разом з тим, китайська Global Times, це англомовне видання Китайської комуністичної партії, китайських комуністів, говорить про те, що атака на Курськ, вона фактично робить неможливими переговори про мир. Це, власне, матеріал для тих, хто в Україні каже, що ця атака – це підготовка до ведення переговорів. Як ми бачимо, тоталітарна система, вона по-іншому дивиться, під іншим зовсім кутом на перебіг цих подій. Ну і е, даруйте, але я мушу сказати, що мене геть розсмішила реакція заступника генерального секретаря ООН, якого запитали про те, а власне, а як ви можете оцінити перебіг подій із наступом Збройних сил України в Курській області? На що він відповів: у нас не вистачає інформації, щоб дати оцінку тому, що відбувається в питаннях напруження в Курській області. Ну і, знаєте, так собі подумалося, що невже одинадцятий рік війни не дав зрозуміти, а що відбувається. І тут і смішно, і боляче. І, власне, засоби масової інформації і світу, і Європи, які зараз пишуть про наступ Збройних сил України в Курській області, дуже ретельно і детально розбирають ситуацію. Треба віддати належне фаховості журналістам, які видно, що вони дуже добре розуміють матеріал. Так, у них є свій, у кожного свій погляд, свій почерк викладенні матеріалу. І якщо на рівні заступника генерального секретаря ООН говоряться такі речі про те, що недостатньо інформації, то, скоріш за все, це наслідок спроби усунутись чи ізолюватися від ключової проблеми сучасності, ключової загрози європейській стабільності та й взагалі світовій стабільності, яку в собі продукує російська воєнщина на чолі із фюрером. Загалом же, якщо підводити а, коротенький в роздумі, коротенький підсумок того, як дивляться ось в цей день на розвиток подій у світі, то можна сказати так: у когось великі очі, в когось здивування, в когось нерозуміння, в когось величезний знак питання, а як буде розвиватися ситуація далі. Ну і в частини мовчанка, бо е, не знають, що говорити. Такий собі, знаєте, інтелектуальний стоп, ніби зустрілися з червоним світлофором в своїх роздумах. А все це по тій простій причині, панове, що війна – це життя, але життя, яке наповнює оточуючий світ страхом. І до того часу, поки не пройде відчуття і розуміння страху як явища в собі, явища в суспільстві, здатність аналізувати такі процеси або реагувати на них є неможливою. Тому що, як показує розбір матеріалів, які розміщені в європейській світовій пресі, в більшості а, ті, хто ретель, ретельно розкладають ситуацію, в тому числі і з наступом Збройних сил України в а, Курській області, це ті, хто пройшов через розуміння, що таке страх і а, що таке безпека як цінність. І, власне, от тут і проходить та лінія, яка дає можливість зрозуміти, а як може розвиватися ситуація і чому конче необхідно було перенести війну на територію противника. Бо справа не йде про кількість зброї, силу зброї, її дальнобійність. Насправді це проблема людської психіки, адже один живе із відчуттям, що він завжди буде вторгатися на іншу територію, а інший, той, який законопослушний, він вважає це чуже, я не можу це зробити. Але, власне, в цьому кроці є надлом і виростання одного до розуміння, що ти був законопослушним, але тебе атакували. І ти маєш право, захищаючись, робити все те, що ти вважаєш за необхідне для того, щоб захиститися. І в цей момент відбувається те, що навіть бородані із Ахмату просто біжать, бо вони ніколи не очікували, заявляючи про свої адські плани, що жертва може настільки осмілити, що переступити оцей психологічний бар'єр. Тому цей крок він може мати, як пише вся європейська преса, дуже багато варіантів розвитку. Але він дуже важливий з точки зору самоствердження, відчуття власної сили, відчуття власної гідності. Я вже не кажу про те, що цей крок, він просто вбиває цю е, непояснювальну м, жорстокість ворога. А цей крок вбиває надмірну самовпевненість фюрера і його кліки. Цей крок вбиває колосальний клин всередині цієї кліки. Він показує, що ця кліка не є залізобетонна. І ці, як пише європейська преса, скам'янілі обличчя, які не знали, як реагувати на ситуацію, а я скажу, що вони тупі з точки зору усвідомлення і реальної оцінки, що відбувається, бо реакція в кроках, яка була зроблена, свідчить про те, що це пустоголові люди, які не усвідомлюють, що відбувається. І може бути малою держава, вона може мати мале, невеличке за кількістю населення, але ця держава і цей народ буде великим, бо він відчуває себе таким великим. І важливо, щоб у цій ситуації, коли ми стикаємося з подібними прикладами, щоб їх оцінка, підхід до їх оцінки і дії навколо оцінки таких подій, вони консолідувалися з точки зору, а як краще робити і ще краще, як краще і досконаліше бити ворога. І оцей крок переступити лінію кордону, він в цьому відношенні є ключовим, тому, це, тому що це звільняє волю і внутрішню силу від самоконтролю, від самозамикання, від самонапучування до того, що ти не можеш це зробити. Ні, можеш і зробиш. Дякую вам за увагу.